Іноді все, що потрібно, це відкрити очі, аби помітити, що комусь боляче. Флор, яка проживає у маленькому містечку Коста-Ріки, боролася з алкогольною та наркотичною залежністю, аж поки не зустріла свою сусідку Арлін, адвентистку сьомого дня.
Я була дуже ледачою. Я перебувала на вулиці. Також я часто вдавалася до поганих речей. Я шукала Бога, але допомога так і не з'являлася.
Арлін багато років мешкала в тому районі, що й Флор, але вона ніколи не помічала, як живе ця жінка, аж поки одного разу вона не зупинилася і не заговорила до неї. Арлін поцікавилася, чи не потребує жінка чогось, і Флор відразу розплакалася.
Того ж дня я пішла в магазин і купила дещо поїсти та віднесла продукти їй. Я запитала жінку, чи хотіла б вона, щоб ми разом читали Біблію. І вона сказала так. Відразу в той день я почала розповідати їй про Бога.
Арлін розповіла пастору про цей випадок, і вони вирішили допомогти Флор спільними зусиллями. Вони приносили їй їжу і регулярно вивчали з нею Біблію.
Я приходжу, щоб помолитися разом з нею. Жінка полюбляє слухати християнські пісні, а одна з її улюблених – це «Дай мені нове серце, Господи». І вранці, коли я приходжу для спільної молитви, я завжди вмикаю цю пісню, щоб вона послухала її знову. Флор захотіла охреститися, тож згодом вона прийняла хрещення. Усі члени громади зустріли її з теплими обіймами. Вона була такою щасливою. Можливо, Флор вже багато років не мала нікого, хто б її обіймав.
Я відчула безмежну радість від того, що Арлін прийшла сюди вранці, щоб помолитися зі мною. Це допомогло мені відчути себе потрібною. І тоді я почала ходити до церкви. Згодом я прийняла хрещення і тепер по-справжньому щаслива.
Життя Флор змінилося, і вона більше не страждає від залежності, як це було раніше. У нашому світі є багато таких людей, як Флор. Вони постають перед труднощами і мовчки переносять тяжкі страждання. Вони потребують нашого співчуття, підтримки і наших молитов. Як адвентисти сьомого дня ми маємо особливу місію ділитися Божою любов'ю з тими, хто бореться навколо нас. Давайте будемо відкритими до людей, які страждають там, де ми проживаємо. Показуємо їм надію і радість, яку ми маємо в Ісусі.